Сьогодні неділя про Капернаумського сотника, в якого слуга був розслаблений і дуже страждав. А він був язичником, іновірцем, іноплемінником. Але він почув про те, що є такий Ісус з Назарету, і що Він зціляє людей. І він звернувся до нього. Але як він звернувся? Він сказав: Господи, сотник, мій слуга тяжко страждає, тяжко він мучиться. Але я недостойний, щоб ти зайшов під покрівлю мою. Промов тільки слово, і видужає мій слуга. І здивувався Спаситель Ісус Христос. І сказав, що навіть в Ізраїлі, а Капернаум – це в Галілеї, це північ, а Ізраїль – це біля Єрусалиму. Навіть в Ізраїлі, там, де скупчена велика кількість правовірних, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу вам, каже Спаситель, що прийдуть із сходу і заходу і сядуть на трапезі з Авраамом, Ісаком і Іаковом. Тому що потрібна дуже велика віра. І от якщо ми знов поставлені перед питанням, в чому зміст і в чому особливість тої віри, ми бачимо в першу чергу, що віра – це є обов'язково твій особистий вибір. Ти обираєш предмет своєї віри. Ти обираєш, в що вірити. Ти можеш повірити якомусь волхву, язичнику, якомусь жерцю, колдуну чи щось подібне. І, як сказано було в Писанні, по вірі твоїй буде і тобі. І можеш обрати в якості того, в що ти віриш, що є предмет твоєї віри. Сина Божого, який єднає небо і землю, який благодать Господню передає нам, надає нам сили, волю, мужність, надихає так, щоб ми вільно дихали і вільно йшли суворими життєвими шляхами, не боячись, не сахаючись, знаючи свою мету. Ми обираємо, коли стаємо віруючими людьми. І це в першу чергу ми обираємо. Але коли ми обираємо, ми повинні обрати найвище. Один старий філософ колись сказав, що віра – це те, що має в своїй основі радикальний сумнів. І це означає, що ти маєш сумнів в усьому, що не заслуговує віри. Ти все піддаєш перевірці і сумніву, і обираєш лише те, що варте того, щоб вірити в це. Сотник обирає Спасителя Ісуса Христа, бо бачить в ньому втілення найвищих цінностей людських, найкращих, найсвітліших наших прагнень. Перед ним в реальності є Бог, який є любов, який через те, що Він має любов, допомагає людям, очищує прокажених, виганяє бісів, прощає гріхи, зцілює хвороби. Він надає сили людям іти життєвим шляхом.
і не залишає їх на самоті в їх труднощах і випробуваннях. Він завжди поряд і завжди надає ту необхідну людині допомогу. Відчувши це, він прийняв його як носія цих найвищих, найкращих цінностей, в ґрунті яких в першу чергу любов, і віддав йому своє серце і свою віру. І нам треба було б уподібнитись цьому сотнику, щоб не вірити формально, виконуючи якісь обов'язки, щоб прийняти серцем, щоб відчути, що ти приймаєш найвищі цінності, щоб зрозуміти, що те, що ти приймаєш своєю вірою, є найвище, є єдиний спосіб єднання землі і неба. Господи, благослови нас робити свій вибір. Надай нам волю до віри. Надай нам можливість осягнути ті цінності, в які ми повинні увірувати. Дай нам ту віру, яка нам необхідна, щоб здолати цілий світ і свою слабкість. Амінь.